Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему того, що з'явився новий законопроект, згідно якого низці підприємців дозволять працювати без реєстрації ФОП. Але перед тим, як я почну говорити, традиційно не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також, якщо вам необхідна консультація бухгалтера, ви можете звернутися до мене за посиланням або на електронну пошту, або на Інстаграм, обидва посилання в мене під цим відео. Також хочу ще нагадати, що діє акція до кінця місяця на платну підписку на мій телеграм-канал, де я буду проводити консультування безкоштовно на протязі півроку, якщо ви придбаєте підписку зараз по акційній ціні. Також в телеграм-каналі я викладатиму відеоінструкції, текстові консультації, яких я не викладаю ні в інстаграмі, ні на ютубі. Тому прошу вас розглянути цю пропозицію. Також ви будете мати можливість отримувати безкоштовні консультації на цьому телеграм-каналі. Просто будете ставити мені запитання, я на них буду давати відповідь. Незалежності від того, яка складність цього питання. Ну що, поїхали розбиратись, що там за законопроект такий. Отже, для того, щоб створити, так би мовити, умови для отримання додаткового нерегулярного або незначного доходу без реєстрації фізичною особою підприємцем при здійсненні окремих видів діяльності у сфері надання послуг, у Верховній Раді було зареєстровано проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких вищих законодавчих актів України щодо запровадження спецрежиму оподаткування доходу, отриманого фізичними особами від здійснення окремих видів діяльності. Номер 101/66. Посилання під цим відео. Зараз законопроект на розгляді податкового комітету. До речі, голова цього комітету Данило Гетманцев є одним з авторів цього документу.
Проєктом передбачається запровадження спеціального режиму оподаткування доходів, отриманих фізичними особами від здійснення окремих видів діяльності. Далі буду називати спецрежим. При цьому скористатися таким режимом зможуть фізичні особи, які не є самозайнятими і відповідають в низці критеріїв, зокрема щодо відсутності працівників, і основним критерієм це є наявність основного виду діяльності із низки, який дається у цьому законопроекті, для яких дозволено такий спецрежим. З цією метою законопроектом пропонується, перше, встановити, що доходи, отримані фізичною особою в рамках спецрежиму, оподатковуються за ставкою 6%, якщо сума отриманого доходу протягом року не перевищує 153 розміри мінімальної заробітної плати. А у разі перевищення такої суми буде застосована ставка 18% до суми перевищення. Далі визначається таке поняття, як оператор цифрової платформи. Також на цього оператора покладається обов'язок щодо надання контролюючому органу інформації про суми доходів, отримані з використанням цифрової платформи фізичними особами, які повідомили оператора цифрової платформи про застосування спецрежиму. Передбачається, що порушення строків подання інформації контролюючим органам про доходи фізичних осіб, які застосовують спецрежим, спричиняє притягнення до відповідальності у таких операторів цифрових платформ, як резидентів, так і нерезидентів з урахуванням відповідних особливостей. Визначається новий об'єкт оподаткування у вигляді доходу фізичної особи, отриманого від здійснення окремих видів діяльності, а також передбачається, що податкове зобов'язання за таким об'єктом визначається контролюючим органом у спеціально встановленому порядку. Встановлюється, що фізична особа, яка застосовує спецрежим, має право відкрити спеціальний рахунок виключно в одному самостійно обраному нею банку, доступному для вибору під час подання заяви про застосування спецрежиму. Передбачається, що під час зарахування коштів на спеціальний рахунок фізичної особи, яка застосовує спецрежим, банк зобов'язаний здійснювати передавторизацію операції зі сплати податку за рахунок таких коштів. Банк завершує операцію зі сплати податку в день граничного строку сплати податку за відсутності факту надходження від фізичної особи, яка застосовує спецрежим оподаткування доходів, повідомлення про оскарження податкового повідомлення рішення контролюючого органу.
Далі визначається, що для фізичної особи, яка застосовує спеціальний режим оподаткування, податкове зобов'язання визначається контролюючим органом з використанням та-да-да-дам! Даних реєстраторів розрахункових операцій, окрім тих фізичних осіб, які проводять діяльність виключно через співпрацю з цифровими платформами та або операторів цифрових платформ. Тобто, якщо ви будете використовувати цей спецрежим і отримувати оплату готівкою на карту, вам потрібно буде використовувати РРО. Але якщо ви будете виключно по безготівці через оцю цифрову платформу проводити свою діяльність, то реєстратори вам будуть не потрібні. Хоча є таке от уточнення тут. Передбачається, що особа, яка застосовує спеціальний режим оподаткування, здійснює усі розрахунки виключно за допомогою реєстратора розрахункових операцій та або програмного реєстратора розрахункових операцій, незалежно від способу розрахунків, відповідно до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, за винятком розрахунків за послуги, що надаються з використанням цифрових платформ. Тобто, якщо ви отримаєте оплату через цифрову платформу, вам реєстратор розрахункових операцій не потрібен. А для кого взагалі передбачається оцей спецрежим оподаткування доходів? Спецрежим буде передбачено для таких видів діяльності. Надання послуг із догляду за хворими, особами з інвалідністю, недієздатними або обмежено дієздатними особами, особами похилого віку. Надання послуг таксі та інші послуги перевезення легковими автомобілями. Кур'єрська діяльність, послуги з доставки на дім. Проведення ремонтних робіт об'єктів житлової та або нежитлової нерухомості. Надання послуг перекладу, дресирування та догляд за домашніми тваринами. Діяльність із організації та проведення святкових заходів, тамада ведучий. Діяльність у сфері охорони здоров'я людини, яка не потребує ліцензії, тобто діяльність медсестер, психологів, психотерапевтів, психоаналітиків, логопедів, гомеопатів, Ті, хто проводять мануальні масажі, лікувальні масажі, трудотерапії, гідротерапію, оптометрію, фізіотерапевтів та інший парамедичний персонал. Ці зможуть собі взяти у цей спецрежим. Послуги з виконання фоторобіт, послуги домашньої прислуги, послуги з догляду за дитиною, послуги, пов'язані з очищенням та прибиранням житлових приміщень за індивідуальним замовленням фізичних осіб, послуги з ремонту на дому одягу та побутових текстильних виробів, послуги з ремонту на дому трикотажних виробів, послуги з ремонту на дому шкіряних, галантерейних та дорожніх виробів, послуги на дому з ремонту радіотелевізійної та іншої аудіо і відеоапаратури, послуги на дому з ремонту електропобутової техніки та інших побутових приладів, послуги на дому з технічного обслуговування і ремонту музичних інструментів, перукарські послуги на дому, послуги на дому з манікюру та педикюру. Якщо цей закон приймуть, то він набере чинності вже з 1 січня 2024 року. Чи приймуть, чи ні, будемо слідкувати. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал та Інстаграм канал. Я буду слідкувати за даним законопроектом і повідомлю вас, якщо законопроект таки приймуть. На цьому все. Хочу попросити вас про допомогу для 72-ї окремої механізованої бригади, бригади чорних запорожців. Хлопцям потрібні тепловізори, хлопцям потрібні ноутбуки для своєї роботи. Тому, будь ласка, кидайте донати, хто скільки може. Реквізити під цим відео. Сподіваюсь на вашу допомогу. Тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, донайте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.